Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття. Дивіться, це лялька, вона щось шукає, мабуть. У малої Марусі десь пропали друзі. Де вони поділись? Вчора посварились, а сьогодні їх немає. Вона бігає, шукає. Нудьга геть її обсіла. Що ж вона таке зробила? Бігає по лузі. Де ви, мої друзі? Годі вже ховатись, хочу гратись. Може, завинила? Так я ж не хотіла. Малята, ось дивіться, маленька Маруся до нас прийшла. Що ж вона шукає? Чому залишилася сама?
Ми читали разом книжки, грали у кота та мишки. Потім книжку я забрала і казки сама читала. Маску мишки і кота друзям я не віддала.
Діти, а як ви вважаєте, чому друзі залишили Марусю? Чому відмовилися з нею гратися? Так, Маруся, ти ж не ділилася з друзями іграшками, все позабирала. Ось тому друзі й не хочуть з тобою гратися. Ось послухай, ми разом з малятами тобі розкажемо, що добре, а що погано. Діти, ображати одне одного – це добре чи погано? Це погано. Ображати одне одного не можна. А ділитися іграшками – це добре чи погано? Це добре. Ділитися іграшками – це добре. А грати разом – це добре чи погано? Це теж добре. Друзі граються разом. Діти, а сваритися – це добре чи погано? Сваритися погано. Друзі ніколи не сваряться. Ось, Марійко, ти зрозуміла, що таке добре, а що погано?
Так, іграшок у вас багато, можна з ними довго грати і нікому не давати. Правильно я зрозуміла?
Ні, Маріко, ти все переплутала. Справжні друзі завжди діляться іграшками. Але іграшку не можна просто підійти і забрати. Її треба попросити. І зробити це треба ввічливо. Послухай, що треба сказати. Треба підійти до друга і сказати йому: дай мені, будь ласка, іграшку. А ще можна натомість запропонувати другові свою іграшку, щоб він нею погрався. Ось як роблять справжні друзі. Діти, а ви знаєте, з чого починається дружба? З посмішки, з доброго слова, з гри, з допомоги. Ось з чого починається дружба. А ви знаєте, кого ж ми можемо назвати другом? Друг – це людина, яка допомагає, поступається, захищає, жаліє, навчає. І щоб у тебе були гарні друзі, ти повинен бути також гарним, добрим, вихованим. І справжнім друзям дуже весело разом гратися та танцювати. Давайте спробуємо.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Відпочили трошки, а зараз давайте з вами пограємо в гру сумно-радісно. Скажіть, діти, як ви почуваєтесь, коли поряд немає друзів? Сумно, одиноко. Діти, а покажіть, як вам сумно без друга? А коли є друзі, що ви відчуваєте? Радість, так. Ми посміхаємось друзям, даруємо один одному посмішки. Покажіть, як ви посміхаєтесь другу.
Молодці! Діти, ви вмієте дружити. Але знаєте, інколи друзі сваряться. А щоб сварка не тривала довго, я пропоную нам з вами вивчити мирилочку. Ось послухайте. Дай скоріш мізинчик свій. Зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець помирив нас, молодець. Давайте ще раз. Як треба миритися? Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець помирив нас, молодець. Ось, Марійко, тепер ти можеш помиритися зі своїми друзями. Ти знаєш мирилочку. Діти, а ми з вами можемо стати друзями для Марійки? Так. Ось тепер, Марійка, в тебе є багато друзів. Радість у Марусі, сміх всюди лунає, дружба силу має. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Ось яке гарне заняття в нас з вами сьогодні вийшло. Але воно дійшло кінця. До нових зустрічей!